Е, Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожний говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорить облесливими устами. Е, Господь знищить усі з- е, зрадливі уста й зухвалий язик. Е, Тих, котрі кажуть, е, нашими устами ми переможемо, е, нашим, е, нашим язиком ми переможемо, уста наші про нас, хто є нашим паном. Е, Через утиски нужденних під, е, зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь. Е, Пошлю спасіння е, тим, хто, хто його потребує. Е, Слова Господні є чесними словами, е, сріблом, е, випробуваним вогнем, відокремленими від землі, сім раз очищеними. Е, Ти, Господи, м, Ти, Господи, охоронятимеш е, їх пригноблених. Е, Збережи нас від цього роду навіки. Е, Довкола кружляють нечестиві, тому що підноситься мерзенність людей. Псалом дванадцятий.
Амінь.